Вітаю, друзі! Підводні, надводні дрони, Б П Л А – ця історія практично вже зреалізована протягом останніх місяців, і ці дрони несуть бойове чергування на фронті. А от наземні дрони – це те, що ще залишається зробити, це те, що ще попереду. Але наші виробники українські вже активно долучилися до цього процесу. І сьогодні ми вам розкажемо про такий собі наземний дрон «Камікадзе», дрон «Мінер» Ратель С. Літера означає його розмір. Попереду ще буде Ратель М, Ратель С, сподіваюся, і Ратель ікс ель. Про тактико-технічні характеристики далі в проєкті чотири п'ять нуль «Все спокійно». Ратель у перекладі з англійської означає медоїд. Це різновид куниць, що живуть у Африці та Азії. Це дуже агресивні маленькі тваринки, які аж ніяк не вдовольняються медом, а можуть атакувати тварину більшу за розміром у п'ятеро. Те саме робить і цей малюк. Дрон «Ратель» може атакувати як окопи і бліндажі противника, так і спрямовувати свій гнів під колеса БТРа чи вантажівки з Б К. Він із легкістю переміщується по піску та долає перешкоди заввишки в двадцять п'ять сантиметрів. Ратель С – наземний робот-камікадзе, призначений для знищення різних цілей на полі бою, передусім ворожої бронетехніки. Його максимальна швидкість становить двадцять чотири кілометри на годину, дальність використання шість кілометрів, а тривалість роботи без підзарядки до двох годин. Здатен нести на собі до тридцяти п'яти кілограмів корисної ваги, наприклад, протитанкову міну Т М шістдесят два або дві сто двадцятиміліметрові міни. Тарас Остапчук, творець цього самого медожера, до війни чоловік мав власну справу, його компанія майструвала опори для вуличного освітлення. Та на зміну світлу прийшла темрява війни. Тож після лютого двадцять другого року всі свої сили і знання Тарас спрямував на допомогу армії та розвиток В П К. Якщо від початків ідея, поетапно виробництво, з ким сьогодні співпрацюєте, власне, наскільки задоволені тим, що робите?
Ідея з'явилася в грудні двадцять другого року займатися безпілотними наземними роботами. До цього я проходив службу в аеророзвідці. От, і виникає питання доставки великої кількості боє-, боєза-, боєкомплекту під укріплі райони противника.
Вже в березні двадцять третього Тарас разом з командою провели перші випробування прототипу. Протягом року запустили серію та отримали допуск експлуатації робота практично в усіх підрозділах Зе Ес У. Наразі на лінію зіткнення поставлено щонайменше сто п'ятдесят зразків. І все це у рамках першого в Україні кластера оборонних технологій Brave One.
Дрон можна використовувати і застосовувати як влітку, так і взимку. Колеса змінні. І щодо корпусу, корпус зроблений в такий спосіб, що він при вибуху міни він розлітається і так само може вражати особовий склад.
Так точно.
Робот має спеціальну нішу, в якій можна з комфортом розмістити протитанкову міну або ж прив'язати замість неї парочку мінометних мін. Просто таки до платформи. Смертоносний медоїд готовий доправити на собі все, що не важче трьох десятків кілограм. І якщо не зжерти, то гарантовано понадкушувати дороговартісну ворожу техніку і будівлі. Чи можна, скажімо, ну, масштабувати е, ну, збитки через збільшення, наприклад, Б К?
А, фактично, станом на сьогодні підтверджених уражень техніки не було, є підтвердження ураження ВОПів і РОПів, укріпрайонів противнику. А, фактично, собівартість дрону достатньо маленька в порівнянні з ураженими цілями.
Собівартість – це приблизно скільки?
Приблизно собівартість дрону складає три тисячі доларів.
Дуже важливий нюанс, що ви на цьому акцентували, просто бачу, що тут такі три посилені антени, і він невразливий щодо ворожого ребу. Ви над цим спеціально якось працюєте, покращуєте, вдосконалюєте постійно його специфікацію?
Звичайно, постійно міняються частоти, е- і він складно уражений за рахунок того, що він знаходиться на землі.
Роботи на полі бою вже не здаються чимось фантастичним, адже є реальні кейси застосування та розмінування перспектив сфери. Проте досі це були одиничні випадки, оскільки не існувало чітко визначених процедур постачання їх у військо. Проте завдяки спільній роботі команди Brave One з Генштабом Міноборони та Мінцифри ці процедури таки були створені і повсякчас вдосконалюються.
Є певні бюрократичні моменти по допуску в армію. Зараз їх достатньо сильно спростили, бо раніше це займало роки, а зараз це займає місяці. Поки ми проходили бюрократію певну, щоб стати на озброєння, щоб це було не гаражне виробництво, а вже серійне виробництво е, зброї. Ось і пройшов час, декілька місяців.
Як запевняють в Мінцифри, наразі на меті мінімізувати участь людини на полі бою, тому роботи – один з пріоритетів. За словами Михайла Федорова, просто зараз в Україні починається масове виробництво роботизованих наземних платформ. Випробування на полігонах вже пройшли понад півсотні таких винаходів. Держава робить усе для масштабування їхнього виробництва та початку масової закупівлі.
Brave One, він продовжує працювати як такий інноваційний центр, який змінює правила гри, відкриває ринки і працює над ар енд ді майбутніх продуктів і допомога формування технічних вимог до цих продуктів, і робити все, щоб всі сили оборони фінансували більше цей напрямок. То наша ключова ідея в тому, що І чим ми живемо двадцять чотири на сім, що чим більше буде технологій, тим більше ми будемо стирати ворога і залишати живими наших військових. І я думаю, що цей рік, ну, ми будемо ще багато цікавого технологічного впроваджувати в життя.
Наземні безпілотні дрони можуть виконувати найрізноманітніші завдання, зберігаючи життя нашим військовим, як от забезпечувати вогневу підтримку, доставляти вантажі, проводити евакуацію поранених, мінувати та розміновувати, ретранслювати сигнали і ще багато чого. Тож майбутнє точно за ними. А для цього слід не зупинятися, бо світло має знову повернутися, перемігши темряву. Так думає Тарас і його команда. І робить для цього все можливе.
Почали ми з робота «Камікадзе», потім ми його удосконалили, зробили дистанційний мінер. Фактично зараз ми виготовляємо серійно «Камікадзе Мінер». Маємо також два, дві евакуаційних платформи великих. Одна з них вже допущена, вже повністю сертифікована і виконує е, свої функції на передку. Ми зараз масштабуємо, збираємо замовлення під держзамовлення, потребу від військових. І третя платформа, вона от буквально два-три тижні також виїжджає набагато більше під двох поранених.
Врешті навчитися керувати таким дроном камікадзе, дроном-мінером абсолютно нескладно. Мені знадобилося, ну, принаймні, там хвилин двадцять. Цей дрон чим примітний, цей малюк, тим, що він може рухатися зі швидкістю до двадцяти чотирьох кілометрів, власне, проїхати відстань у шість кілометрів. Ну, а батарея дає можливість рухатися йому приблизно протягом двох годин. Бачимо, що війна диктує свої умови, задає свої рідні тренди, тож маємо обирати той фах, який є не лише корисним, але і цікавим, як то оператор Б П Л А або оператор дрону. Це був проект чотири п'ять нуль. Все спокійно. Зустрінемося наступної п'ятниці.